Воля Отця – спасіння кожного. Роздуми над Божим Словом на понеділок 31-го звичайного тижня, рік перший. З послання до римлян. Дари Божі і покликання незмінні. Як ви колись були неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер через милосердя, якого ви зазнали, стали неслухняні, щоб і вони тепер зазнали милосердя. Бо Бог замкнув усіх у непослух, щоб усіх помилувати. О глибино багатства, мудрості і знання Божого, які незбагненні Його постанови і недослідимі Його дороги. Хто бо коли зрозумів думку Господню? Хто був його дорадником? Або хто дав йому наперед, щоб воно знову було йому віддане? Все бо від нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Святому апостолу Павлу було дуже прикро, що багато його знайомих юдеїв не розпізнали в Ісусі Спасителя. Раніше у своєму посланні до римлян Павло вже говорив, маючи на увазі єврейський народ, що той став великим смутком та безнастанним болем для його серця. У розпачі він вигукнув, що готовий сам бути відлученим від Христа, тільки б його брати-юдеї увірували. Та з сьогоднішнього уривку видно, що Павло не здався. Він надіявся, що спасіння, отримане язичникам, відштовхне євреїв прийняти Христа. Як ви, язичники, колись були неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер через милосердя, якого ви зазнали, стали неслухняні, щоб і вони тепер зазнали милосердя. Кожен із нас у сім'ї та найближчому оточенні має людей, які не знають Христа. Ми, як і Павло, непокоїмося за них. Нам дуже хочеться, щоб вони, як і ми, відчули любов і милосердя Господа, щоб відкрили свободу Божих дітей, яких Він веде і надихає.
Ми розуміємо, що силою нікого не змусимо повірити. Навернення має бути особистим, вільним вибором. Тому все, що можемо, це молитися, щоб серця дорогих нам невіруючих людей рано чи пізно відкрилися на Боже милосердя і дарувати їм Божу любов допомогою, підтримкою, доброзичливістю. Не будемо сумувати чи впадати у відчай. Як для єврейського народу дари Божі покликання незмінні, так і для нас і наших ближніх. Бог ніколи не відмовиться від них. Він ніколи не відмовляється від людей, навіть тих, які зреклися Його. Адже воля Отця Небесного – спасіння кожної людини. Тож молімося за всіх дорогих нам людей і за всіх, хто ще далеко від Господа. Молімося, щоб їхнє життя було осяяне Божим світлом. Молімося й за нас, усіх вірних, щоб ми були здатні проповідувати Євангеліє словом і ділом, як сказав святий Павло: які гарні ноги тих, що благовістять добро. Ісусе Христе, Ти кличеш до себе всіх, навіть тих, хто ще Тебе не знає. Відкрий їхні серця на Твою благодать. А мені дай відвагу ділитися з ними тим, що Ти зробив у моєму житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.